Я недавно поховала маму, і прийшлося приїхати до неї додому та починати розбирати завали з речей та одягу. Скажу так, мама нічого не викидала, і у неї є ще мої дитячі іграшки з 70-х років, облізлі і вицвілі, але є. Справа в тому, що мама дозволяла ними бавитися і одразу ж ставити на місце, коли ігри закінчилися, або й тоді, коли я ще хотіла бавитися, але мамі було час кудись іти, і вона знала, що я не дістану покласти їх на шафу, бо замала. Коли тепер я приходжу до своєї невістки і бачу, як дитина іграшки ламає та розкидає, у мене просто шок. Я неодноразово кажу синові, що він балує дитину і даремно викидає гроші, а невістка навпаки. Щоразу, коли йде десь на закупи, то приносить дитині нову іграшку. В хаті просто вже ніде розвернутися, а вона все накопичує і накопичує, а потім те все викидає. Я того витримати просто не можу, а невістка вважає мене скнарою, бо я не купую дитині іграшок. У мене в дитинстві були дві ляльки, і вони в просто ідеальному стані. Досі. Я не розумію, чому Максимко має мати щодня нову іграшку. Він бачить в когось нову іграшку і собі хоче, виправдовується невістка. А ти не можеш сказати «ні»? Питаю я. Навіщо я маю відмовляти дитині? Я її люблю на відміну від вас. І все. По розмові. Людина просто не розуміє, що так неправильно. Так от, коли я перебирала мамині речі, то знайшла її хутро, вірніше хутряний комір і плащ з зеленого цупкого сукна. Звичайно, що зараз таке вже ніхто не носить, а я от не знаю, куди цю річ діти, бо я точно носити не буду, а викинути рука просто не підніметься, оскільки я знаю, як мама цей плащ цінувала. Пам'ятаю, що вона носила його лише в святкові дні і мала ще шапку такого ж типу, проте її, слава Богу, з'їла міль, бо її мені прийшлося носити. І ось прийшла невістка мені допомагати з речами, бо я подумала, що, може, з маминих речей і вона собі щось візьме, адже мода, як ми бачимо, повертається. Прийшла вона та почала перебирати речі і каже мені: «Господи, тут все таке синтетичне, що в ньому можна просто спаритися. Навіщо вона всі ці роки це тримала? Це все треба негайно викинути, бо навіть бідні в цьому ходити не захочуть».
І пішла, але ж я добре пам'ятаю, що вона недавно щось вельветове купувала за шалені гроші, а тут мамина вельветова сукня, і вона каже на це мотлох. Як згадаю, що я не мала права взяти будь-що мамине без дозволу, як вона тряслася над кожною кофтинкою чи спідницею, я вже не кажу за взуття, то просто сльози на очі навертаються, що зараз це нікому не потрібне і прийдеться весь її скарб просто викинути. Пам'ятаю, як взяла її помаду і намалювала губи, а тоді почала вдягати білу кофтинку з кількома срібними горошинками напереді. Звичайно, що я поставила на ній пляму, і мама потім мене так сварила, і я була покарана на цілий тиждень. Відтоді я ніколи не лізла в її шафу, а тепер я дивлюся на цю кофтинку і розумію, що її просто отак викину. Я викину річ, через яку мама мене карала, через яку я плакала. Мої сльози її менше хвилювали, як той факт, що пляма не відпереться. Може, і справді права моя невістка, що речі неважливі і не треба зациклюватися на їхній цінності. Поламалося – викинути, порвалося – викинути, вийшло з моди – викинути. Я не можу через це переступити і не можу перестати економити та бережно ставитися до речей. Я просто йду маминими шляхами, і моя шафа пам'ятає ще речі з 90-х.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.